Вітаю.
Привіт, привіт.
Ваша грядка сьогодні в гостях у Саші Монаха, як його знають у селі Новоселиця Полонської ОТГ. Саня багато років вирощує капусту, різну капусту. Цвітна, брокколі, синя і, звичайно, білоголова. І реалізовує її на внутрішньому ринку Полонської ОТГ. Годуємо і будемо годувати нашу громаду і наше військо.
Ну, працюємо для цього.
Покажеш нам своє господарство?
Ну, оскільки ми ближче знаходимося до таких ексклюзивних, скажімо так, речей, то давайте відразу і почнемо.
Хоу.
Так.
Сань, коли ти купував в магазині «Ваша грядка» стоси насіння капусти, я розумів, яка там кількість, не знав, куди воно поміститься на цьому полі. Але ти дав раду, ну, круто дуже виглядає. Давай розкажемо про порівняльну характеристику, зробимо по сортам, що висівалося взагалі, щоб люди бачили, ну, що можна придбати, що з того вийде.
Що, почнемо з червоноголової капусти. Це голландський сорт фірми Сингента, Rescue називається, має назву. <clears throat> Ну, що я можу сказати? Досить гарно капуста розвивається, досить, скажімо так, таку на свій вік набрала чудову вегетативну масу. І порівняно з іншими сортами, які я садив того року, то дуже велика різниця, дуже потужний гібрид, рекомендую. Ну, серед проблем, які в мене зіткнувся я з цією капустою, це лише шкідник. Високі температури, велика кількість і, ну, скажімо так, ну, але якось, скажімо так, в відносній чистоті її вдається якби тримати. О, ну, будемо чекати врожаю, будемо чекати гарної головки.
І будемо смакувати, будемо кушати.
Так. Зараз ми знаходимося на шматочку, скажімо так, цвітної капусти насіння, значить, фірма Ріцван і сорт Санта Марія називається. Має таку дуже чудову назву.
Санта-Марія.
Ну, скажімо так, теж нормально капуста розвивається, скажімо. І, ну, взагалі, оцей в мене участок, він не має шансів погано розвиватися, тому що тут в землю було покладено кінський перегній в потрібній кількості, і тому в рослині є весь набір поживних елементів, мікроелементів. Тобто, так.
Органіка. Тут якийсь шпіон завівся. Ну це ж різні, правильно?
Так.
Не те, що сорти, а навіть породи. Я так розумію, це брокколі, а це цвітна. Як звати цю подругу?
Бесті.
Брокколі, капуста, Бесті, фірма Сингента.
Да, фірма Сингента, це період вегетації цієї капусти брокколі складає 60-70 днів, можна так сказати. В залежності від поливу, тому що якщо є полив, то вона більш в раніший срок вкладається, якщо без поливу, він може розтягнутися аж на 3 до 3 неділь, тобто перетягнути. Ну, дуже мені подобається на зовнішній вигляд цієї капусти, він вражає своєю такою особливою синьовою, можна так сказати.
Мощний.
От, і, скажімо так, на даний момент вже, скажімо так, десь приблизно діаметром в 5 копійок вже є маленька квіточка.
Восковий наліт класний.
Тому десь, я думаю, за неділі-дві можна буде чекати вже результату. Дуже в неї сильно задоволений. Саджу її, значить, на початку літа. І от зараз середина у нас, скажімо так, літа.
Літо.
Ну, тавтологія, ну таке буває. І ось в мене ще 4 сотки є кусочок землі, який я так само удобрюю органічними добривами. І на другий оборот теж буду майже таку саму кількість садити вже на заморозку на більш осінній пізній період. Що з цього вийде, ми, можливо, побачимо пізніше.
А зараз ми підемо на велике поле. Це дуже гарно, дуже багато капусти, але є основна поляна. Ми зараз підемо на неї і подивимось, що там росте, за яких умов. А саме там росте агресор і Галаксі. Саша вирощує їх найбільше, тому що одна родить класно, має хороший смак, а інша вирізняється своєю солодкуватим смаком і реалізовується трішки раніше.
Да.
Покажемо різницю. Висота, ширина.
Ми договір про дружбу з цими сортами вклали давно, і тому її не розриваємо.
Клас.
І тому маємо <laughs> відповідь.
Ну, зараз ми вам покажемо справді білоголову капусту професійного фермера.
Пішли.
Ну, я бачу, тут теж дівчата різні мешкають.
<laughs> Ну, зараз будемо знайомитись.
Ви бачите, дорогі глядачі? По-перше, додивіться відео до кінця, буде сюрприз. А по-друге, ну, ми стоїмо на кордоні. Тут одна капуста, тут інша. Неозброєним оком не видно, але якщо придивитися, то помітно, що між цією капустою видно міжряддя, хоча ж ширина посадки ну, однакова, що тут, що тут. Тут набагато більша, вона потужніша, ширші листки і кращий восковий наліт. А тут така приземкувата, кремезна, така... Хто?
Galaxy. Корейської фірми Nanhobio.
А чому ти зупинився? Ну, агресор і Галаксі. Капуст є, там, я знаю, більше 40 видів сортів.
Ну, я хочу ще прокоментувати твою останню фразу чи слова, що ти так більше не розхваляв агресор, але моє серце більше лежить до цієї капусти.
Це твоя заслуга, і що я її більше продаю.
<laughs> Да, ну, тому що, скажімо так, різниця є, але, скажімо так, за велику вегетативну масу ціна, значить, питання в смаку. Тобто, Galaxy я люблю за те, що вона надзвичайно має солодкий смак і, скажімо так, якщо вона трішки відстає зараз, то це не значить, що по кінці сезону вона відстане взагалі. Вона своє візьме і дуже чудовий гібрид. Ще раз повторюсь, який я вже роками вирощую, який мені дуже сильно подобається. За агресор потужний сорт, вегетативна маса велика, сильний восковий наліт і з цією капустою на різницю легше з шкідниками, тому що комахи люблять більш солодше, тому вони всі зосереджені тут. Ну, якось так. Тобто, якщо перед вами, скажімо, весною постане вибір, які вибрати сорти капусти, то я рекомендую ось ці два, і ви будете задоволені результатом. Навіть при, скажімо так, при лінивому догляді.
Galaxy. Вона має нижчу ножку. Відповідно, знаходиться ближче до землі, тому теж може більше вражатись грибами. Тут більш висока посадка, вона над землею краще провітрюється. Galaxy візуально краще, такі листочки, як квіточки. Ось, і по смаку Galaxy переважає. Боротьба з шкідниками, ну, переважає агресор. Боротьба, ну, стійкість до хвороб переважає агресор. Тому, ну, так, 50 на 50. Якщо ви хочете виростити, не ризикуючи, вкладаючи свої гроші, ви обираєте агресор. Якщо ви хочете для себе ну, найсмачнішу капусту, то це Galaxy. Але, як завжди, треба тримати баланс. Все буде рости.
Ну і хотів би ще слово додати, це про сроки посадки. Galaxy вона має на 2 неділі менший вегетаційний період, тобто 110 днів, але вже голова при, скажімо так, сприятливих умовах формується вже на 60-й день. Ось ми бачимо, цій капусті ще немає 60 днів, але вона вже має головку. Тому від мене ще така порада. Значить, цю капусту можна посадити на початку травня і можна посадити аж в 20-х числах червня. Якщо ви посадите цю капусту, скажімо так, аж так пізно, у вас капуста буде готова під жовтень, і вона дуже чудово зберігається, не поступаючись.
5 місяців.
Я б сказав би, якщо хороші умови, в мене особисто вдома капуста зберігається Galaxy до весни. Це я не десь не вичитав, це мною перевірено, якщо пізніше посадити. Ну, цього року цей шматочок у мене має бути готовий на вересень місяць, як так запланував.
Ну і по зберіганню, да, агресор теж має такий більш близький до пізніх сортів, і тому зберігається 6-7 місяців, Galaxy 5-6. Але за гарних умов можна дотримати до весни.
До весни, так. Все залежить від сховища.
І на те поле, де вже можна щось кругле <laughs> пощупати.
Let's go!
Ходімо.
<laughs>
Саня не тільки капустою обмежується, а томати. Каста, Соліросо, Асвон, Айсан.
Повернулись до капусти Galaxy корейської компанії Nanhobio.
Вона така гарна все.
І саджена вона 10 травня. Я думаю, десь до кілограма головка добирається. Ще десь неділю-дві і вже, скажімо, я вже приступлю до реалізації.
Більше.
Ну, як бачите, дуже, ще раз, проблема з шкідниками. Ось зовні листки, які відповідають за харчування рослини, сильно вражені. Але вдалося зберегти практично чисту головку.
Я думаю, що якщо капуста трішки поїжджена, це не критично, значить там не суцільна хімія.
Та я й сам так рахую. <laughs>
Однозначно, я знаю, як ти відповідально відносишся до своєї роботи. Скажи мені просто одне, де можна придбати твою капусту?
Ну, зазвичай я реалізовую свою продукцію на вулиці Київській, на розі напроти дитячого садка.
Або за цим номером телефона. Там препарати лежать, Мегафол і Максікроп Зав'язь. Що ти можеш сказати про роботу їх?
У мене ділянка знаходиться в відкритому полі, сусідні поля скрізь, і була гербіцидна обробка на сусідніх полях летючим гербіцидом. І цей гербіцид потрапив на мій томат. Томат зразу почав пригнічуватися і прямо от характерні такі ярко виражені жовті полоси. Ну, я взяв мегафол, вніс згідно норми на свою площу і десь буквально за неділю, ну, тобто на протязі десь навіть 10 днів, тон постійно меншав, рослина далі почала вегетувати і таким чином, скажімо, вдалося цю проблему подолати. Хоча я вже був впевнений, що мене чекає, значить,
Це чарівна паличка.
втрата.
Це реально чарівна паличка.
Тому
Можу сказати від себе про Максікроп Зав'язь. Дуже часто люди мають бажання зекономити або на насінні, або на розсаді і можуть придбати цвітну або брокколі сортового походження, а не гібридного. Гібридне воно зав'яжеться за несприятливих умов. А от сортові, ну, може таке бути, що або в стрілку піде, або буде просто листя. Ніякої квітки там не буде. Максікроп Зав'язь допоможе і для гібрида, і для сортової капусти цвітної чи брокколі. Тут воно містить гіберліни, амінокислоти, цитокініни, бетаїни. Тобто це допоміжні речовини, вони називаються гормони, так, які сприяють тому, щоб рослина дала врожай, такий, як від неї очікують.
гормони.
Ну, вони ще, скажімо, там, якщо рослина погано розвивалася протягом вегетаційного періоду, тобто не вистачало ні вологи, так само ніякої не було поживи, то, скажімо, наприклад, цим препаратом можна вирішити питання, там, частково подовжити вегетацію.
І питання від «Ваша грядка». Мій син Антон, його улюблена квітка сонях, дружини улюблена квітка лілія, а в мене улюблена квітка – це практична квітка. І вона визнана найпрактичнішою квіткою серед європейців. Так вважають французи. Що ж це за квітка? 5 перших відповідей правильних отримають в приз насіння. А яке насіння – це сюрприз. В описі коментуйте.